Ну, а ми продовжимо наш ранок вдома. Вгадайте, де?
А, на кухні?
На кухні наш незмінний кулінарний експерт Чаба Бакош.
Лілечка, привіт! Добрий ранок, добрий ранок, красуня.
Привіт, привіт. Дякую.
Володимирович, здравствуйте.
Бем, вітаю. Ой, щось випікати
О, що я бачу, борошно, яйця, цукор. Дай
Ільяна
будемо.
вгадати, що це буде.
Іванівна, я от готувався, і тому що я думаю, що це от іменно твоя фішка.
Якщо моя фішка, то це бісквіт.
Бісквіт з фруктами.
Супер ідея.
Так, а що нам потрібно?
До речі, ви знали, що бісквіт був створений для моряків, адже він довго не псується. Чули таке? А, не чули.
Цікаво.
А я чула. Спершу його навіть використовували як хліб на кораблях. А?
Енциклопедія.
Та ти що?
Та, морський десерт, я б сказала.
Ходяча енциклопедія, інгредієнти на екрані.
Для приготування бісквіта з фруктами знадобиться борошно 300 грамів, яйця курячі 3 штуки, розпушувач 1 штука, вершкове масло 100 грамів, полуниця 300 грамів, персик 300 грамів, сіль, цукор 200 грамів, м'ята, цукрова пудра.
Ну що?
Отже, ми відпочиваємо чи що?
Отже, так, ні, так ти от так, отже,
Отже,
Отже, розділяй мені білки і жовтки.
отже. Як ти робиш?
Тепер я командую парадом.
О, от ти командуєш.
Я командую.
О, боже мой, я ж не зрозумів. А що ти, треба розділяти, да?
Я розділяю.
Ну, а, ти розділяєш.
Ну, якщо тобі цікаво. Ні, ну давай сюди зразу білки, а сюди жовтки.
Ну, давай сюди.
Для того, щоб білки гарно збилися, вам треба їх обов'язково охолодити.
Вона
так.
Тобто що?
холодна.
Так.
Оп, раз.
Скажи, будь ласка, що я маю робити?
Молодець.
Ти поки що походи.
Добре, оце я вмію робити. Дуже талановито.
Ти надихай, надихай.
Я буду надихати. Чабо, молодець, ніхто так яйки не б'є, як ти. Як ти тримаєш цю булаву?
Ніхто так не збиває.
Неймовірно. Ніхто так не збиває, а як...
Да, ти можеш коментувати, так ти так і любиш.
Тільки мовчки, так?
Давай. Давай я тобі допоможу трошечки, да?
Давай ще.
Як Руслан грає мелодію, як він тримає тональність. Ніхто ніколи такого не робив.
<laughs> Ніхто так не вміє. Боже мій, Чаба! Костя, ну що ти оце ти?
Это, давай дістану.
Не говори під руки. Ні, давай, доставай, доставай.
Ну, Чаба.
Ну давай.
Ну, нічого, нічого.
Ну нічого. Якщо в мене не вийде бісквіт, знаєш, що це через те, що ти туди.
Не. <laughs> Все, давай, крути.
А чого воно не збивається? Де?
А вот надо ребрик говорити. Ребрик.
<laughs> А чого в мене такої нема?
А, нема. Ну, от вже є. Що, і що, в чому фішка? Тоді розповідай.
Так.
Треба гарно збити білки, да?
Це щоб він піднявся.
Білки збиваємо ще одразу з
Цукром, да?
цукром. А що в тебе за миска, що все вилітає? Ану, тримай мені її гарно.
Давай я тримаю миску.
Я так розумію, це для того, щоб він був пишний.
Та давай, може.
А мне my sister говорила, что типа можно все это відразу.
Ну, кожен же ж робить по-своєму, розумієш?
Да, пишно буде.
Буде ідеально.
А ты попробуй так, и когда этот сыпешь, выключать аппаратуру и не буде.
Не можна відключати. Його треба збивати постійно і не зупинятися.
А, ну.
Ще й в одному
100%.
Тоді не зупиняйся, красуня, <laughs> не зупиняйся.
напрямку.
Чаба, ти просто тримай, ухиляйся від.
Ти просто тримай.
Ти бачив, який біцепс? О, диви, диви, який біцепс, диви.
О, нет, так у тебя не только бицепс, у тебя там все хорошо.
<laughs> Значить, 4 яйця і неповний, ну, неповна, ну, правильно, неповна склянка цукру я роблю, да.
Ну, тут 150 грамм я відмірив. Ну, правильно? Да, вот десь так. Тут у меня 250 грамм борошна.
Багато, можна менше.
Багато? Менше. Ну, зараз ти скажеш, да.
Так само, як цукру.
Це як цукру. А, борошно
Можна менше цукру?
Неповний стакан.
тільки ж потрібно як... А, стакан.
Неповний стакан.
Угу.
Чаба,
А, да, можеш поки що...
чи що?
Ти вже тримаєш?
Угу.
Да, добре. Давай, Костік, наріжемо персики.
Як?
Як хочеш. Ну, я би різав вот так, ну як його? Вот смотри, навпіл.
Так.
Отак. Крутни, лизни.
Добре.
Як у рекламі.
Треба всі різати?
І от береш от такими дольками, да?
Дольками, так? Такими. Ага.
От такими, да.
Скажи, будь ласка, чи всі потрібні нам персики?
Ну, я думаю, що не всі.
Що ні?
Давай, один може з'їсти.
Добре. Дякую.
Я це мав на увазі. Вершкове масло ти додаєш? А що ти додаєш?
Все. Більше нічого не додаю.
Все? Ну, хорошо, у нас по рецепту було вершкове масло, можете додавати, хотіте, можете не додавати. Ні, можна і не додавати, але моя сестра, вона така крутий кондитер, вона додає.
Хочеш, давай додамо. Хочеш, давай.
Да?
Ну, я не додавала ніколи, мені цікаво спробувати.
Да, давай додаємо, от трошечки. Вот так, ми його.
Буде вершковий присмак.
Да.
У мене був дієтичний бісквіт. Мали шанс ви отримати, скуштувати дієтичний бісквіт без масла.
Ну, це буде вже. Ну, мені кажеться, що не зіпсуєш, як кашу. Маслом кашу не зіпсуєш.
Не знаю, я б не ставила. Ну, окей.
Ірчі сестра говорить, що вона навіть кладе просто обично соняшникове масло, олію.
Я нічого не кладу і завжди
Олію.
Не?
ідеально виходить.
Да? Ну нічого, ну не знаю.
Це типу шарлотка буде?
Трошки, давай трошки додаємо. Що?
Це типу як шарлотка?
Може, не будемо додавати?
Ні? Не хочеш?
Ні. Дивися, воно поки розтопиться.
Ну, давай, хорошо, не хочеш, не надо. Ти головна, зараз не будемо.
А відміряй мені отакий самий майже склянку борошна.
Да. Вот стільки же, да?
Да, да.
Добре.
А розпушувач?
Да. Ні, розпушувач не треба.
Теж не треба. Ну, ох ти. Ми сьогодні тоді побачимо рецепт
Я ж вам кажу, я завжди шукаю легкі шляхи на кухні.
Ліліані Івановні.
А ну дай мені то сіточко, сіточко ото.
Сіточко.
Беремо.
Ага.
Давай, просію.
І через сіточко займаємося, да?
Да, потрошечку. Да, тільки обережно, воно не Да, потрошечку.
Потрохи? О!
Давай.
Додаємо борошно.
Додаємо борошно, у нас тут феєрверки. О. Костік, тебе подобається?
Мені дуже подобається. Я обожнюю, коли влітку я можу відчути себе, наче взимку.
<laughs>
Все вкрито білим снігом,
Все, нічого, нічого, ми зараз приберемо.
борошном, цукровою пудрою.
І що робимо?
Це все винна миска, тому що
Та прикольно
Миска.
ніхто в таких мисках
все.
Миска.
не Ну, що ти робиш? Я зараз візьму ложку. Не, не трогай, будь ласка.
Ні, я просто
Та не...
Не треба.
витираю, щоб красиво було, хорошо?
Нічого не треба витирати.
Все буде. Я так 100, 150 тисяч разів робив, все буде круто.
Все? А, да? <laughs> Молодець.
Так, поїхали. А де ваші фрукти?
Поїхали.
Чого воно ще не готово?
А що з полуницею треба робити, скажи мені, будь ласка.
Фрукти готові. Ти фрукти ти низ хочеш?
Ну, це вже як ти хочеш.
А треба знімати
Ну, я би просто хотів накидати зверху.
Накидай. А, ти зверху хочеш накидати?
Да, давай от трошечки знизу, а трошечки зверху, щоб вона і там, і там було. Добре?
полуницю, що, як її зрізати, оці піпчики, чи що?
Да, конечно. Пінтики отрізай. Все.
Просто розумієш, коли ти зверху, то бісквіт не піднімається. Ну, типу, от, да, воно має бути знизу, щоб бісквіт піднявся гарненько, розумієш?
Да? Ну, даже не.
Я от нещодавно робила такий з грушею, це дуже смачно. Насправді з полуницею теж не знаю, бо вона сік може пустити такий. Ну, але пробуємо, що? Ну, що?
Пробуємо, що робити.
Хто ми такі, щоб не пробувати?
<laughs> Да. А мені наоборот сказали, що можна просто так чик-чик і накидати, і все.
Та на, я тобі вже порізав, забирай чик-чик.
Чик-чик і забирай. Все, добре. Достатньо.
Та чого ж достатньо, давай ще лупанемо.
Достатньо.
Достатньо, не треба.
Достатньо.
Багато не треба.
Да.
Багато не треба, тому що вони пускають сік, не треба
Все. Давай.
Ну буде, значить, він у нас соковитий.
багато.
Все.
Ні, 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 воно просто.
Слухайте, я 150 раз так разів робив, все буде круто.
А ти скажи, будь ласка, ти нічим не змастив цю формочку, нічого взагалі?
Ні, та нащо?
Не, потому что это просиликоновая.
Ну, а ти ж пам'ятаєш, що ми сюди масло не кидали? <laughs>
Ну, ничего страшного, нормально. Пройдет.
Добре, окей. Дивіться, газдиня до останньої краплі.
Та все буде круто, друзі. Все буде фантастично.
Да.
Все, відправляємо це все в духовку на,
На 180 градусів десь на 30 хвилин.
можна навіть на 40-45.
Можна навіть на 40. Все, відправляємо. А ти нагадуй рецепт, Кость.
Ой, такий рецепт буде, така смакота, друзі. Обов'язково занотуйте рецепт.
Рецепт бісквіта з фруктами. Збийте цукор з яйцями, покладіть у борошно розпушувач, нагрійте вершкове масло, змішайте всі складники. Далі слід змастити форму вершковим маслом, налити в неї тісто, зверху покласти фрукти та ягоди і випікати у духовці за температури 180 градусів. Готовий бісквіт посипте цукровою пудрою, прикрасьте свіжими фруктами та м'ятою.
Ну що, дістаємо?
Ну, звичайно ж.
Так.
Звичайно.
Я трошечки навіть хвилююся.
Та все буде добре.
Не хвилюйся. Каже.
Поки ми діставали один одного, Чаба дістав пиріг.
Да.
Так, а ну давай.
Та не виключай вже.
Ой, яка краса!
Та ось.
Я вам казала. А ти подивись, яка скориночка. Оце моя фішка. Подивися, бачиш, він як бізе такий зверху.
О, о, о.
Це завдяки збитим білкам.
Білкам.
Да, бачите?
Так.
Ага.
Оце секрет мого бісквіту, що збивайте, і головне не зупинятися, а все збивати.
Що, перекинемо туди?
А наша?
Или нехай вот буде так, да?
Нехай трошечки, не будемо
Та нехай так лежить собі.
А этот, цукрова пудра, да?
перекидати. Цукровою пудрою можна, можна, воно буде так красиво.
Я приготував. А де вот моя вот эта маленькая штучка?
Ну, не знаю де.
Слухай, але скуштувати його не вийде, адже він гарячий.
Только що було. О, вот он. Гарячий. Давай.
Вийде, ми розріжемо, ми розріжемо. Дай мені ніж, я беру на себе всю відповідальність.
Ніж, будь ласка.
Давай.
Давай мені красивий.
Може, де якийсь чистий ніж? Подивись, зачекай.
Ну, подивіться, ну подивіться, хіба це не диво, правда ж?
Все диво вообще.
Ну, тепер ти будеш робити по моєму рецепту?
Як в нас це вийшло? Ось це диво.
Я вообще вот буду робити вот как надо.
<laughs>
<laughs> Ну давай, ріж, красуня.
Чекай, я ж хочу витерти, бо Костя мені дав мокрий ніж, а це, я вважаю, підстава.
Але чистий.
Ага.
Це головне.
Ну давай.
Так, увага.
Навпіл.
Да. А як ти хотів?
О. Ну.
Ти бачиш, ти не уявляєш, який він легенький.
І вот один вот так дістань, да.
А там
Опа.
ще персик, полуниця.
Персик. Полуниць. Ого.
Ой, друзі, фантастика.
Все, супер. Фантастика.
Ви бачили, як він пропікся?
Усім, усім, усім смачного сніданку та спокійного ранку, друзі.
Подивіться, подивіться. Це просто...
Ура!
Дуже красиво.
На, на, на.
Ну,
Просто, просто, просто. Ти зараз віршем заговорив. Я вважаю, що це просто геніально. Ще на музичку покласти і все, і готова пісня.
і ми заспіваємо з Чабою.
Вірш, бісквіт, музика. Пісня.